Рада безпеки ООН скликає екстрене засідання через випробування К Н Д Р ядерної зброї. З таким проханням звернулися Південна Корея, Японія, США та Нідерланди. Дії Північної Кореї засудили і інші світові лідери. Подробиці далі.
노동당의 전략적 핵무력 건설 구상에 따라 우리 핵무기 연구소 과학자 기술자들은 북부 핵시험장에서 새로 연구 제작한 핵탄두의 위력
Учені та технічні фахівці Робітничої партії Кореї провели випробування ядерного вибуху, щоб з'ясувати потужність ядерної боєголовки.
Таким повідомленням північнокорейське телебачення вітає своїх громадян.
판정을 위한.
Ядерну бомбу підірвали на полігоні Пангірі. Вибух був такої сили, що спричинив землетрус магнітудою понад п'ять.
にまずはやっぱり 怖いというのが一つあります。
Мені просто страшно. Як японець я буду дуже вдячний, якщо уряд введе обмеження проти Північної Кореї.
で、ただやっぱりそ れはあ のしてあったりき ちんとした対応を取ってもらえたら。
Після чергових провокацій я відчуваю ризик за японську націю. Я сподіваюся, японська влада вирішить це питання результативно.
Ядерні випробування К Н Д Р засуджує світ. Японія обіцяє посилити антикорейські санкції. Дії К Н Д Р засудили державний секретар США Джон Керрі і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Відповідну заяву вони зробили в Женеві, де обговорюють врегулювання сирійського конфлікту. Генсек НАТО Єнс Столтенберг назвав дії К Н Д Р загрозою безпеці і додав, альянс намагатиметься зупинити ядерні розробки.
Це серйозне порушення кількох рішень і резолюцій О О Н, і це посилює занепокоєння щодо здійснення Північною Кореєю ядерної програми.
Det er et alvorlig brudd på flere F N-vedtak og resolusjoner. Og det bidrar til å forsterke usikkerheten rundt hva Nord-Korea egentlig har som hensikt med de programmene de nå gjennomfører knyttet til atomvåpen.
Тому сьогодні НАТО ще раз засуджує такі дії, і дуже важливо, щоб США та інші країни застосовували санкції. Ми робимо все можливе, щоб не допустити подальшої розробки Північною Кореєю ядерної зброї.
Og derfor har NATO i dag fordømt dette.
Це друге ядерне випробування в К Н Д Р з початку року і п'яте в історії. Попри заборону О О Н, Північна Корея продовжує і випробування ракет середнього радіусу дії. А з дві тисячі дванадцятого року країна навчилася виводити власні супутники у космос. Андрій Городиський, Олександр Чернишук. Новини на Першому.